Дівчатка, всім привіт! Сьогодні вам пропоную приготувати дуже смачну свинину в сметанковому соусі. Готується вона дуже просто, а головне дуже смачно. Нарізаємо свинину на смужечки, такі як показано на відео, і відправляємо її на сковорідку і обсмажуємо до золотистого кольору. Паралельно нарізаємо цибульку ось такими полукільцями. М'яско потрібно підсолити, підперчити і, в принципі, можна все. Я тільки солю і перчу, за вашим смаком можна додати ще й сухий чесничок. Далі додаємо цибульку і все це добре обсмажуємо. І потім переходимо до готування нашої заливки. Для цього ми беремо сметану, десь приблизно столову ложку муки, гірчицю в зернах, столову ложку з гіркою, все це добре перемішуємо, а потім ще додаємо туди теплесенької водички, щоб воно гарно вимішувалося. Знову все це добре перемішуємо і можемо вже додавати до нашого м'яска. Ми ще раз контрольно посипаємо сіллю, перчиком, перемішуємо і аж потім заливаємо нашою заливкою.
А далі накриваємо
Накриваємо кришечкою, заводимо таймер на 30 хвилин і чекаємо, поки воно приготується, поки воно протушиться. Паралельно обов'язково потрібно помішувати. 30 хвилин даємо і смакуємо.
Бажаю вам смачного
І до нових смачних рецептів. Всім пока!